Днями в Київській міській раді відбулася прес-конференція, на якій анонсували проведення другого всеукраїнського форуму протидії булінгу у воєнний час «Хто мій безпечний друг?». Захід відбудеться четвертого травня у Бохо Ясай, що знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Мазепи, один, станція метро Арсенальна. Організаторами цього заходу виступають Постійна комісія Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту, Центр адвокат дитини ВШАУ НААУ, Національна академія внутрішніх справ, ГО Всеукраїнське об'єднання протидії булінгу «Мої безпечні друзі» та ГО «Фенікс Черіті». Ведучими заходу будуть народна артистка України Ольга Сумська і український актор театру та кіно Віталій Борисюк. Мета форуму – привернути увагу до проблем булінгу, поділитися досвідом у боротьбі з цим негативним суспільним явищем, об'єднати та відзначити нагородами кращих суб'єктів з протидії булінгу дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять другого років у різних номінаціях. Під час заходу встановлюватиметься рекорд України – наймасовіше об'єднання суб'єктів з протидії булінгу в різних сферах діяльності. Захід відбудеться за участі профільних міністерств та відомств, уповноважених представників органів державної влади та місцевого самоврядування, постійної комісії Київради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту, Департаменту освіти і науки К М Д А, представників закладів освіти та громадськості.
Всім доброго дня. Ми раді вітати вас в стінах Київської міської ради. Я голова комісії освіти Вадим Васильчук, і сьогодні ми хотіли анонсувати другий всеукраїнський форум протидії булінгу в воєнний час «Хто мій безпечний друг?». А я думаю, що гості, які є сьогодні разом зі мною за цим столом, більш детальніше розкажуть про сам захід. А Київська міська рада завжди підтримує, зокрема і комісія освіти, протидію булінгу. І я впевнений, що такі заходи мають відбуватися частіше і в ширшому форматі для того, щоб таке ганебне явище, як булінг, не було в нашому суспільстві. Як я тоді розумію, Ігор Буранов, виконавчий директор ГО Всеукраїнське об'єднання протидії булінгу «Мої безпечні друзі». Будь ласка.
Моя організація громадська «Мої безпечні друзі» є організатором даного заходу щодо протидії булінгу. Він відбудеться четвертого травня в закладі Бохо Ясай, це метро Арсенальна. Буде складатися з двох частин. Перша – це такий медійний захід, де ми збираємо всіх суб'єктів протидії булінгу і висвітлюємо інформацію щодо боротьби з цим негативним явищем. А друга частина – проведемо великий масштабний тренінг для керівників шкіл, е, психологів, соціальних педагогів щодо протидії булінгу. Мета даного заходу – це популяризувати саме боротьбу з цим негативним явищем, привернути увагу суспільству в цей день, що Міжнародний день протидії булінгу, що потрібно про цей булінг говорити, не потрібен він бути скритним і потрібно з ним боротися. Крім цього, ми хочемо спільно заохотити суб'єктів протидії булінгу, а саме тих, хто найбільше в цій сфері проводить цю діяльність. Крім цього, плануємо і запрошуємо Національну раду рекордів для того, щоб зафіксувати наймасштабнішу участь суб'єктів на цьому заході саме з протидії булінгу. На заході будуть у нас представники міністерств, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, будуть присутні зірки, волонтери, громадські організації, а також актив дітей, всі, хто привертає активно цьому явищу увагу у своєму житті. Ми всіх охочих запрошуємо, кому не байдужа ця тема, долучитися до цього заходу. У нас розміщені на сторінках громадської організації «Мої безпечні друзі», My Safety Friends, інформація на соціальних мережах Facebook, Instagram, інформація про як можна зареєструватися на захід і як на нього потрапити. Тому всіх охочих, кому цікавить ця тема, вхід вільний, безкоштовний, запрошуємо, кому не, хто не байдужий до цієї теми, долучитися в цей міжнародний день до цього негативного явища.
Це достатньо розповсюджена проблема, особливо серед дітей, тому що є багато моментів, з якого, чому це відбувається. Так? Тут треба розбиратися у цій проблемі набагато глибше і, звичайно, я можу сказати, що перш за все до тих дітей, які саме займаються булінгом, та, до них має бути особливий підхід, і він має бути дуже, скажімо так, специфічний і десь в якихось моментах, можливо, навіть трохи жорсткий, тому що діти повинні розуміти, що вони будуть нести відповідальність за те, що вони займаються булінгом інших дітей. Але це ж питання сім'ї, виховання, питання батьків. Діти завжди являються відображенням своїх батьків, дзеркалом. І якщо вони бачать у сім'ї, що є якісь ем, такі передпосилки, звичайно, вони будуть це приймати як за норму поведінки. Тому я вважаю, що з такими дітьми треба найбільше всього працювати. Що можу сказати стосовно себе, наприклад? В мене в житті, в дитинстві, в школі також був булінг.
е, зі сторони моїх однокласників, але м, е, оскільки я була дівчинка сильна, завжди з характером, я знала, як дати відпір, і ем, є діти, які більш характерні, які можуть дати відпір у т- у цьому випадку, а є діти, які замикаються у собі, і е, тоді, звісно, так само починаються якісь психологічні моменти і проблеми. І найважливіше, е, що батькам, які приходять ем, і подають заяви, які починають займатися цією проблемою, які розбираються з цією проблемою, не бояться говорити про це, тому що є дуже багато людей, які замовчують це. Просто тому, що бояться а, ще більшої травлі зі сторони суспільства. Тому що ми сьогодні з паном Ігорем о- говорили якраз цю ситуацію, що приходять, каже, одиниці приходять батьків і дозволяють собі там цю проблему поставити гостро, подати заяву, е, озвучити це. А каже, є багато матерів, які я кажу, слухайте, ну ви ж маєте вирішити якусь цю проблему. Вони кажуть, ну, а моїй дитині ще вчитися тут далі, а що буде далі? Не треба цього боятися, потрібно про це говорити, цю проблему потрібно підіймати, з нею потрібно боротися обов'язково. Тому що від цього дуже сильно залежить і наше суспільство, і наше майбутнє, і так далі. Що стосується дорослих, там було у мене одне питання, чи а, були у вас випадки вже в дорослому житті, да, серед ар-, серед артистів? Є а, у нас булінг і серед артистів, є м, особливо, ну, бо бувають такі випадки, коли артист не може себе захистити і він навіть не може нічого сказати у відповідь, тому що є дуже велика кількість людей, яким це просто подобається. Вони не розбираються у ситуації. Як правило, булінг – це люди, е, ро-, зроб-, роблять цей булінг люди, які не хочуть розбиратися у ситуації уже в дорослому віці. Вони не розуміють, чому відбуваються ті чи інші події, особливо коли ти публічна людина, до тебе привар-, привернена увага суспільства, на тебе дивляться усі, і варто тобі зробити один неправильний крок якийсь або якусь помилку, і тебе просто травлять. І це насправді погано і страшно, тому що ми навіть не розуміємо, які наслідки можуть цього бути. Е, в кожній ситуації потрібно завжди задумуватися про наслідки. Е, тому, м, я дуже рада доєднатися до цієї ініціативи, я рада бути частиною цієї ініціативи. Ми будемо усіх вас чекати четвертого травня, е, на нашому заході в Бохо ю ес ай. І я думаю, що, дай Бог, це точно не останній наш форум, і обов'язково ця ініціатива буде розвиватися в Україні, тому що вона має зараз в цьому потребу.
Я зі свого боку, як представник громадськості, також хочу сказати про величезну перевагу того, що ми можемо разом на форумі зібратися державні структури, громадський сектор і просто люди, які, дорослі люди, які турбуються про дітей. І це круто, коли ми можемо всі разом працювати в одному напрямку, в напрямку захисту дітей від булінгу. І мені здається, що такий дуже Важливий момент, на який ми всі маємо звертати увагу, це все-таки м, чітко усвідомлювати для себе і пояснювати це нашим дітям, де різниця між конфліктом, де різниця між булінгом і де різниця між насильством. Тому що інколи, коли, наприклад, я в своїй роботі стикаюся з батьками, які просто от все підряд, вони вважають, що це є ситуацією булінгу і давайте там притягувати до відповідальності, а коли насправді ти починаєш розбиратися в цій ситуації, це не є ситуацією булінгу, тобто це є конфліктною ситуацією, або, або це є реально там е, ситуацією насильства, що тягне за собою кримінальну відповідальність. І тому тут важливий момент, на який хотілося б зосередити увагу, і це насправді важливо для кожного суб'єкта, який працює в напрямку протидії булінгу, це чітко доносити до нашої цільової аудиторії е, різницю між цими поняттями і цими явищами. Ну і звичайно, що в будь-якому випадку ми не маємо забувати про законодавство. Е, Чудово, що Україна є тією країною, яка має чітко розроблений алгоритм на законодавчому рівні, як дитина е, може захистити себе в ситуації булінгу, ну або як її можуть захистити дорослі. Е, І це теж такий важливий момент, коли ми маємо працювати в цьому напрямку із дітьми, які вчиняють булінг. І дійсно я погоджуюсь, погоджуюся з пані Мілою, яка сказала про те, що е, діти-кривдники, вони так само мають усвідомлювати, що за їхні дії е, існує відповідальність, яку вони несуть перед законом. Ну, вони або, відповідно, їхні законні представники, якщо дитина не досягає відповідного віку. І так само е, ми маємо працювати із дітьми, які є спостерігачами. Це теж одна із важливих категорій, тому що ми завжди якось звертаємо увагу, в нас є дитина, яка постраждала від булінгу, і дитина, яка вчиняє булінг. Але так само є ціла купа дітей, які над, над цим спостерігають, які ідентифікують це явище, але, по суті, нічого не роблять для того, аби захистити ту дитину, яка страждає від булінгу. І тому це теж одна із тих важливих категорій, діти-спостерігачі, яких ми не можемо оминати в нашій роботі, що державного сектору, що громадського сектору.
Національна академія внутрішніх справ дуже рада долучитися до проведення даного заходу, і для нас це питання є досить важливим, особливо враховуючи, що ми є закладом вищої освіти і здійснюємо фахову підготовку юристів, майбутніх працівників поліції, психологів. І з самого першого курсу ми навчаємо наших слухачів тим практичним аспектам, про які говорили мої колеги сьогодні. Це і відмінність між булінгом, і, скажімо, іншою, дещо конфліктною, але іншою ситуацією, вже як фахівців, які мають правильно, всебічно кваліфікувати ті чи інші дії. Дуже важливий момент не тільки Навчати, але й розробляти нові методичні рекомендації, нову практику, яка постійно змінюється, і здійснювати, публікувати ці методичні рекомендації вже, скажімо, для загалу, щоб і юристи практики могли використовувати, і представники громадських організацій, і взагалі не байдужі до питання булінгу і, безумовно, заклади освіти, що є фактично цільовою аудиторією. Також Національна академія внутрішніх справ має досить великий такий, знаєте, доробок в плані наукових досліджень порівняльного характеру, тому що питання булінгу для України в, ну, взагалі є відносно новим, і нам потрібно залучати практику зарубіжних країн, в основному практику європейських провідних країн, правових країн, які вже протидіють булінгу не один десяток років і мають позитивний досвід, який ми, безумовно, будемо враховувати, враховуємо з огляду на те, що для нас європейська інтеграція є ключовим моментом в зовнішній політиці. Тому питання протидії булінгу є всебічним, є складним, і ми запрошуємо вас четвертого травня долучитися до всеукраїнського форуму, де ви зможете отримати нову інформацію, нові здобутки і з точки зору практичного застосування і застосування заходів протидії запобігання булінгу громадськими організаціями і фахівцями, які мають базову фахову підготовку в сфері протидії булінгу.
Запрошуємо вас долучитись до головної протибулінгової події цієї весни – другого всеукраїнського форуму протидії булінгу у воєнний час. Захід пройде під егідою громадських організацій My Safety Friends та Phoenix Charity. В рамках заходу на вас чекають виступи зіркових волонтерів, встановлення рекорду України, нагородження лауреатів та виступи суб'єктів протидії булінгу. Ведучими заходу будуть Ольга Сумська та Віталій Борисюк. Захід відбудеться за участю уповноваженого представника Офісу Президента України та Верховної Ради України, міністерств та відомств, закладів культури та освіти. Чекаємо на вас. четверте травня, дев'ята тридцять. Бохо Йосай.